Як мене чути? Вибачайте, перервалось, був дзвінок. Сподіваюся, ви під'єднаєтесь знову. Продовжуємо. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О, непереможна воєвода наша! Благослови військо наше українське на скору повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діва Марія, за всіх воїнів наших, випроси їм здоров'я міцного, прощення всіх провин, сили душевної і тілесної, та бо щоб учинив Господь перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами і втратами серед наших захисників, щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя й Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста й благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші.
Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе, надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є, це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну, святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики, всі святі. Моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Так, москалів нам тут не треба. До побачення. Щось останні дні їх побільшало. А, давайте прочитаємо проти них і всіх, і проти всякого зла молитву до чесного Хреста, проти злих духів. Я її дуже люблю, вона дуже сильна є. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє. Радуйся, пречесний, животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силу розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов, подолав силу диявола, дарував нам тебе, хрест свій чесний на прогнання усякого супротивника. О, пречесний, животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею Дівою Богородицею і з усіма святими небесними силами, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Я дякую вам всім за спільну молитву. Давайте ще прочитаємо. Ось молитва також дуже гарна молитва до святого Іоанна Золотоустого на кожну годину дня і ночі. Дуже сильна, гарна молитва. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, визволи мене від вічних мук. Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом згрішив я, прости мені. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття, легкодухості, закам'янілої нечутливості. Господи, визволь мене від усякої спокуси. Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похіттю. Господи, як людина я згрішив, Ти ж, як Бог щедрий, помилуй мене, знаючи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, запиши мене раба Твого в книзі життя і подай мені кінець благий. Господи Боже мій, хоч нічого доброго не вчинив я перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання. Господи, зроси моє серце росою Твоєї благодаті. Господи неба й землі, пом'яни мене, грішного нечестивого раба, у царстві Твоїм. Господи, прийми мене в покаянні. Господи, не залишай мене. Господи, не дай мені впасти в спокусу. Господи, дай мені благі помисли. Господи, дай мені сльози каяття, пам'ять про смерть та упокорення. Господи, дай мені твердий намір покаятись у гріхах моїх. Господи, дай мені смирення, чистоту тіла мого та послух. Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність. Господи, вкорени страх Твій благий в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе від усієї душі моєї, в усьому виконувати волю Твою. Господи, захисти мене від лихих людей, бісів і пристрастей, від усього шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням усе, що Ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені грішнім, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь. Дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Благаємо Господа, щоб беріг нашу рідну Україну, порятував наш український народ. І доручаємо самих себе один одного в руки всемогутні Господні, довіряємо Божому милосердю весь наш український народ і наших воїнів. І віримо, що Господь порятує, вбереже, як наш люблячий батько.
Тримаємось, молимось, віримо і поборемо. Дякую вам, що приходите на спільні молитви. Бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.